Заміна!
Живої сили цієї гранати.
Є мішень.
Пішов.
Працюємо.
Біжу, ти вже біжиш!
Ти вже пішов, так. Даєм тил.
Зараз хлопці тут тренуються проходити психологічну смугу перешкод. Її довжина вісімсот метрів. Отже, в порівнянні з нею стара радянська загальновійськова смуга перешкод просто дитячий атракціон. Хочу зауважити, що це не воїни з бойовим досвідом, а щойно мобілізовані чоловіки України.
Стоп, чекаєш побратима на коліна, тримаєш сектор одразу. Це у вікно. Давай, зачищай. Чисто! Чисто? Чисто! Залазимо. Подивися, це чисто. Це чисто. Да, чисто, чистулю. Зброю в плече, рухаємось далі, пішли. Зайняли оборону по краям перешкоди. Ліво, справа, на коліно. Крию!
Колись дуже давно у військовому училищі я з товаришами проходив подібну смугу перешкод, тільки вона у нас називалася вогнева смуга. Чому вогнева, ви зможете здогадатися.
Контролюємо автомат, не направляємо. Зайняли позицію лежачи перед перешкодою, дає автомат.
На відміну від того, що відпрацьовували раніше, тобто проходили смугу в індивідуальному порядку, зараз хлопці працюють в складі підрозділу. Отже, є деякі перешкоди, зокрема, як оця от двометрова стінка, яку одному в повному спорядженні, каски, броніку, ну, фактично неможливо подолати.
Пішли.
Скажіть, а це дозволяється допомагати один одному?
Так, дозволяється допомагати, якщо військовослужбовець не може зробити це сам. Але при умові, що один криє, а інший допомагає. Тобто взаємодія між собою, робота в команді. Допомагаємо. Отак робити не бажано, лишати зброю. Е, найкраще це робити, підставляючи бронік, зброю тримаючи в руках. Все, е, так. Давайте так, давайте ще раз. Добре, коли військовослужбовець не може подолати взагалі, в окремих випадках дозволяється його обійти. Все, вперед, обійдіть. Ви криєте, ви криєте, ви йдете, вперед.
Скажіть, ви перший раз обкатку танком проходите?
Так, це наше перше навчання.
Як, не страшно, не страшнувато?
Дурень тільки не боїться, але ж нормально.
Ну, а копчик такий маленький.
Нічого страшного, хватає, я теж невеликий. Достатньо.
Крім психологічної смуги перешкод, обкатки танками, що психологічно теж доволі важко, хлопці проходять ще дуже багато вправ. Стріляють, кидають гранати, учбові і бойові. А деякі вправи, якщо не звик до такого, можуть видатися доволі моторошними.
Готовий? Граната! На позицію! Готовий? Поміняти позицію! Закінчити вправу!
Е, наразі, в принципі, мені все подобається. Дуже крута команда, типу інструкторів, бойових інструкторів, які чітко і якісно надають інформацію, передають свій досвід, в яких можна навчитися, і мені прям подобається. І це насамперед для мене ще один виклик як для особистості, щоб зрозуміти, що я з себе представляю, дійсно зрозуміти, бо дана ситуація, вона допоможе зрозуміти, хто я дійсно є і що я можу зробити, типу, з собою і своїм життям, і не тільки.
Зброя вже вперед направо. Не повна перекладка зброї. Добре, рух. Чисто. Зараз ближче, ближче йдемо до правої сторони. Ага, отак, так. Дивимося спочатку вліву, потім в праву сторону. Право. Перекладка. Не спіши. Добре, зайшли.
Зброю ставимо на запобіжник. Продовжуємо рух. Подивились спочатку. Ногу, ногу не висовуємо, ногу не висовуємо за поворотом. Далі по коридору, а потім в ліву сторону вже, поняв? Так, зараз вправо, поняв? І тоді заходиш в ліву. Зараз вправо, добре. Пару пострілів по цих ближніх мішенях. Добре, зброю ставимо на запобіжник. Продовжуємо. Далі. Зараз зброю знімаємо з запобіжника на одиночку. При виявленні мішени три-чотири швидких постріли, поняв? Тільки дивись, дерево не стріляй, поняв?
Угу.
Туди, тобі треба чуть-чуть далі. Швидше, швидше, треба три-чотири швидких постріли. Швидкі.
Зрозуміло.
Як тільки побачив, зразу швидких пострілів. Зараз будемо дивитися спочатку в ліву сторону, потім вправо.
Угу.
Давай, рух. Зараз будеш дивитись спочатку в праву сторону, потім в ліву. Спочатку вправо, да. Окей. Кидай. Заряджай, заряджай зброю, ну. Вперед. Давай, давай. Зброю до плеча прямо. Ми робимо постріли, не виходячи з окопу, от туди по тим двом дальнім мішеням. В загальному молодець. Можна краще. <clears throat> Нам завжди є над чим працювати.
Так, звісно.
Не спіши, не спіши, не спіши вилазити з окопа, поняв?
Хоп.
Підбирай ноги. Якщо мені в праву сторону треба дивитися, мої ноги. В праву сторону.
Зрозуміло.
Якщо вліву, підкладай собі, вони тобі мають допомагати.
Я понял так, що отак от.
Я не можу вибігти, да?
Ну, звісно.
Не можу, тому що тут це є близька дистанція. Два виходи, або він вистрілює першим, або ви в нього.
Або я.
От і все. Не спішіть. Робіть це динамічно, але не спіша, зрозуміли?
Добре.
В дальшому ще зустрінемося. Давай.
Все, дякую.
<laughs>